Ним керують дитячі образи, які з часом переросли у страшні та глибокі комплекси. Його імперські амбіції – це прямі наслідки психологічних травм і значної емоційної шкоди. Побиття та насмішки з боку однолітків і зради рідних. Його жорстокість і підлість, як і у багатьох маніяків, беруть початок ще з дитинства.
Хто нікого не хотів відривати їм голови, всім було шкода пташок. Тоді Володя підвівся і сказав: тоді що ж вийде, що ми залишимося зовсім без обіду? Він узяв сокиру, ви тільки мені з командою йдете. Ось раз, два, три. І я тоді вдарю.
Ага, ага. Володя Привалов, якого весь світ знає як Володимира Путіна, хто він? Ленінградський хлопчик-дзюдоїст із комуналки чи позашлюбна покинута дитина, яку одного разу вивезли з Грузії, щоб подарувати йому зовсім інше, нове життя?
І він справжній грузин, звісно ж. Розумієте, він є справжнім грузином. І це дуже важливо. Він,
Від Мятіхи під Тбілісі до Луб'янки в Москві. Шлях, який неможливо було пройти без втручання таємного покровителя.
Путін, Путін саме дійсно президент миру.
Так хто ж допоміг змінити його долю? Хто заплющив очі на його походження? І хто ж стер усі спогади про справжнього Володимира Привалова Путіна? Невже грізний і всесильний господар Кремля сам є лише маріонеткою в чиїхось залізних, дуже міцних рукавицях? Зараз він російський диктатор, який розв'язує війни та вирішує долі людей. Але ким він був раніше? Хто його батьки і як із села на Уралі він опинився в Комітеті держбезпеки величезної та могутньої країни?
мій дорогий батько, учасник, учасник нашої Великої Вітчизняної війни.
Чому у Вовочки немає дитячих фотографій? Чому і куди саме зникають люди, які добре знали його до того часу, як йому виповнилося десять років і він опинився в Ленінграді?
Поки я президент, у нас не буде батьків, вони будуть татом і мамою.
Усі скелети в шафі Путіна та його родини по крихтах, ризикуючи власним життям. Журналісти збирали понад тридцять років, а коли вони зібрали всі дані, то вже були шоковані від розкритої правди ретельно засекреченого дитинства Путіна.
Коли психологи кажуть, що все дійсно завжди йде з родини, все йде саме від мами. Mm-hmm. Це ось сто відсотків.
Зараз він відомий як Володимир Путін, який уже двадцять п'ять років безкарно сидить на кремлівському троні. Але сімдесят років тому ця дитина була небажаним тягарем.
Це не жартівливе питання. І говорити про це на багатомільйонну аудиторію взагалі-то не так просто. Звісно, так як і будь-якій, ну, я сподіваюся, нормальній людині,
Його мати Віра з села Терехіна Пермської області поїхала шукати кращого життя. Коли їй було двадцять чотири, на її шляху зустрівся Платон Привалов, від якого вона й завагітніла. Дуже скоро, на свій жаль, Віра дізналася, що у біологічного батька майбутньої дитини є офіційна сім'я.
Я ж не вийшла за нього заміж, бо якось йому прийшла одна посилка, яка була дуже несподіваною. Я відкрила, а там сало і раптом лист. Виявилося, це від його дружини. Ось того дня я з ними й порвала.
Платон Привалов такого подарунка долі не оцінив і категорично виступив проти народження позашлюбного сина. Недовго думаючи, він покинув матір своєї дитини.
батьки люблять нас. Дуже. І ми не одразу це розуміємо. Ми не одразу розуміємо роль мами,
Віра не послухалася коханця і не зробила аборт, а повернулася зі своїм нещастям назад до батьків, де й народила у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Вовку. Так-так, не у п'ятдесят другому, а саме у п'ятдесятому. Але про це трохи згодом.
Але цей Платон дійсно привалів, він кудись провалився в історію, ніхто про нього зовсім більше не чув.
а справжнім батьком і
Ось ця Віра, яка є дуже відповідальною, залишається зі своєю дитиною протягом цілого року, а можливо навіть трохи більше. Після цього важливого періоду, коли дитина вже достатньо підросла, вона вирушає на необхідну практику.
Незабаром мати Зозуля залишить свою чаду на бабу з дідом, а сама злиняє до Ташкента.
я думаю, що будь-яка мама краще за мене знає, які якості потрібно прищеплювати своєму синові. Знаєте,
Це так, але будь-якій мамі хочеться почути це саме від вас.
ви знаєте, найголовніше це те, щоб він був дійсно доброю, порядною людиною, щоб його щиро любили і щоб він міг так само любити. Ось саме для цього потрібні глибокі душевні якості, такі як співчуття.
Злиняє, щоб розпочати нове життя та побудувати нові відносини, як кажуть, без причепа. Мама.
Ніколи не забуває, як вона нас дбайливо ростила, годувала і завжди доглядала.
Виїхавши матір, Володя зустрічає нового чоловіка. Вона пов'язує своє життя із грузинським солдатом Георгієм Осипошвілі. Через три місяці закохані вже йдуть під вінець, а після весілля вирішують жити в грузинському селі Мятіхі. Коли Вовочці виповниться три роки, Віра попросить матір привезти їй сина. Так маленький Володя опиниться в грузинському селі під Тбілісі.
За віру Путіну.
За Грузію дійсно так.
Вона виростила свого сина, щоб він став президентом великої країни Росії. Тож вип'ємо ж за це.
На.
Цьому ось знімку йому півтора чи два роки. Неймовірно, наскільки схожі очі. Подивіться, це одна й та сама людина. Ну ось, на горі, може, трошки відрізняється, але ці двоє – це одна людина.
Воз'єднання сім'ї щасливими ні Володю, ні Віру не зробили. Вони так і не стали рідними та близькими людьми, що вже й казати про відчима, для якого хлопчик був справжнім подразником. Маленький Вовчик постійно нагадував ревнивому і запальному грузинському хлопцеві про розгульне минуле дружини. Георгій свого ставлення особливо не приховував і досить жорстоко та грубо поводився з прийомним сином.
Доля – це все ж таки хлопчик, народжений поза шлюбом. Ставлення до цього хлопчика виявилося надзвичайно поганим, і він почав проявляти до нього просто відверту ненависть. Він його нещадно бив, дуже сильно і жорстоко його бив.
Володя ріс замкнутим і відстороненим хлопчиком, який досить рано пізнав усі труднощі долі нелюбленої і небажаної дитини. Його мати Віра народила Георгію чотирьох спільних дітей, і становище Вови стало просто нестерпним.
Коли я зустрілася з нею три роки тому, я запитала її, що саме ви пам'ятаєте? Передусім, коли ви думаєте про вашого сина, вона каже, він був дуже маленький, дуже дрібний, зовсім крихітний. Можна сказати, що він був невеликого зросту, тендітний і дуже ніжний.
У такій нестерпній атмосфері Володя прожив у М'ятихах приблизно до дев'яти років. Відносини з відчимом лише погіршувалися. У результаті Георгій висунув Вірі ультиматум: або він, або бастард. І жінка поступилася, відправивши сина назад до батьків. Правда, і там хлопчик не прижився, і тоді дід віддав Володю до інтернату, звідки його й забрали далекі родичі, які згодом стали його офіційними батьками. Володимир Спиридонович і Марія Іванівна Путіни поховали своїх дітей, тому з радістю забрали Вовку до себе в Ленінград.
Марія Іванівна Шеломова, жінка з добрим обличчям, привела за руку маленького хлопця, який виглядав дуже юним, якому, як кажуть, було, можливо, близько семи або навіть семи-восьми років, і з ніжністю сказала присутнім: «Хлопці, це мій син, моя дитина. Його звуть Вова. Будьте для нього дуже добрі, будь ласка, не кривдіть його». У
Нової родини пекти Володю взявся його названий дід Спиридон Іванович. Старий був справжнім чекістом і за сумісництвом особистим кухарем самих Леніна та Сталіна. Саме він і відіграв вирішальну роль у майбутній долі Вовки.
Найкраще виховання – це завжди особистий приклад.
Маючи широкі зв'язки та необмежені можливості, дід Спіридон змінив ранню біографію Володи. Він змінив по батькові і навіть рік народження. Загалом допоміг буквально оформити і народити нового Володимира. Так, з нелегкої й не зовсім чистої руки Спіридона, його названий онук із Володимира Платоновича перетворився на Володимира Володимировича Путіна, молодшого самого себе на два роки.
Здесь же.
За новими підробленими документами Вовка знову йде в перший клас, хоча йому насправді вже дев'ять років. Нова дата народження майбутнього диктатора – сьоме жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Напевно, саме тоді хлопчик зрозумів і вивчив свій перший урок про те, як іноді корисно фальсифікувати факти та безперервно брехати. У ній
Не дозволили б запитати про те, як там у Росії Володимир.
так.
Батьки мої пішли до могил.
Але якщо і залишився на їхній совісті.
Очевидно, їм не дозволяли розповідати про це, та й у ті часи, якщо ти хотів потрапити до ка де бе, тобі, мабуть, найкраще було обійтися без сім'ї.
Нова біографія Путіна стерла все, що було до цього. Біологічного батька Платона Привалова, села Терехіна і Мятіхи, грузинську школу і навіть справжню матір Віру. Відтепер Володя офіційно став ленінградським хлопчиком і сином Марії та Володимира Путіних.
На такій приставній драбині ми жили ось у комуналці, і електричний лічильник був розташований на майданчику. Пам'ятаю, як він дуже ретельно підраховував і виписував, знаєте, до останньої копієчки все, що потрібно було заплатити за спожиту електроенергію. І все робив вчасно. Усе найголовніше в житті людини саме закладається з найперших днів її існування, з перших днів формується ними.
ка де бе забрало Володю з руками і ногами. Не маючи друзів, закомплексований злобний хлопець із завищеною самооцінкою легко вписався в колектив таких самих, як і він. На публіку показний патріот, який ставить служіння батьківщині понад усе, а в душі жадібний підступний казнокрад, що прагне влади і розкоші.
Це все ж є в документах.
Нова біографія Путіна просто сама напрошувалася на керівну посаду в людиноненависницькій країні Рад. Батьконь фронтовик, дід чекіст, кухар самих Сталіна і Леніна. Характер нордичний спортсмен. Загалом усе як в одному відомому фільмі. Справжній арієць.
Справжній арієць. Характер нордичний, витриманий. З товаришами по роботі підтримує хороші стосунки. Бездоганно виконує свій службовий обов'язок. Безжальний до ворогів рейху. Відмінний спортсмен.
У ка де бе, як і колись у ес ес, шукали саме таких, виконавчих і дисциплінованих, без тіні сумніву у виконанні будь-якого наказу начальства і без зайвої емпатії до людей. Небагатослівний, непомітний і потайний настільки, що виділявся навіть серед собі подібних. Колеги згадували, що він ніколи багато не говорив про сім'ю та минуле так, ніби в нього їх просто не було.
Гаразд, мені дійсно важко це прокоментувати.
Серед проявів емоцій і пристрасті була лише одна слабкість, та, що завжди залишалася для Володимира незмінною. Це самбо і дзюдо.
У нас тут у верхній частині села хлопець жив, спортом займався. Путін же теж спортом займався. Я забув, як його звати. Як я чула, він з ним зустрівся ще до того, як Путін став президентом. І коли Путін дізнався, що цей спортсмен родом не просто з Грузії, а саме з села Метехі, Путін так йому і сказав: «Мене з Метехі пов'язує дитинство». Ось тут усе й підтвердилося.
Як і колись у Грузії, нові батьки Вови віддали слабенького, химерного, невисокого хлопчика в секцію самбо, щоб він хоч якось міг постояти за себе в непривітних підворіттях Ленінграда.
Тато проводжав, змушував, наприклад, нас підтягуватися стільки, скільки хто міг. Потім я відсіював деяких, хто підтягувалися значно більше, ніж я, або ж інші мої давні справжні друзі, з якими ми багато років провели разом, пліч-о-пліч, у різних життєвих ситуаціях.
Саме в секції самбо наприкінці шістдесятих років відбулася ще одна дуже доленосна для молодого Володі Путіна зустріч. На оборцівському килимі він познайомиться з Леонідом Іоновичем Усвецовим, відомим тренером зранку та вдень, знаменитим кримінальним авторитетом увечері та вночі.
Друг мой, да. Він його взяв і потяг, ризикуючи своїм життям.
Льоня Самбіст. Під таким прізвиськом Вовинова вчителя знав увесь бандитський Петербург.
Наші самбісти і ваш покірний слуга колись переорієнтувалися на дзюдо, але самбо сам це наш справді вітчизняний вид спорту, такий собі радянсько-російський, з глибоким корінням.
До речі, саме там, у секції, юний Володя Путін отримав своє перше завдання від ка де бе – стукачити на Льоню.
Але справа в тому, що нерішучий і боягузливий Вовочка ніколи не міг остаточно визначитися серед розумних і красивих. І завжди опинявся десь посередині, разом із підлими та хитрими, адже спецслужби обіцяли вплив і владу, а кримінал підкуповував великими грошима. Тому Путін, звичайно, стукав, але стукав так, як йому наказував самбіст Льоня. І той у боргу не залишився. Між двома ходками в місцях не настільки віддалені, кримінальний авторитет взяв найактивнішу участь у вихованні майбутнього президента Росії. А
Справжні, глибокі та щирі дружби можна дійсно говорити тоді, коли ми не просто поважаємо іншу людину, а ми безумовно визнаємо, що вона в чомусь, можливо, навіть в багатьох аспектах, краща за нас. Розумніше, досвідченіше, сміливіше.
під псевдонімом Уральський Володя став повноцінним членом банди Ленісомбіста, при цьому він продовжував активно стукати до органів. Втім, робота одразу на двох господарів не заважала розвитку його кар'єри, ані кримінальної, ані гебістської.
З усім я впорався, і всі задоволені. Двом господарям зумів я служити, і жоден про це не здогадався.
Хто в результаті допоміг Путіну вступити на юридичний факультет Ленінградського університету, а на той час конкурс туди був колосальним, не так уже й важливо. Але примітивний і обмежений гидкий Путеня раптом став студентом престижного вишу.
Ми знаємо, наскільки це складно, знаємо, що це тривалий процес, але, звісно, про це потрібно завжди думати.
Навіть за версією з офіційної біографії Путіна вступити йому допомогла спортивна квота. Але інформація про високі досягнення майстра спорту Уті Путіна на татамі – це також вигадка і брехня сучасних політтехнологів господаря Кремля.
Спортивні змагання дозволяють учасникам випустити накопичену енергію та емоції, так би мовити, і перенести цей здоровий та конструктивний дух суперництва на абсолютно новий рівень.
Але повернемося до іншої кар'єри Хапутіна – не спортивної. Тут у члена ОЗУ, який одночасно був стукачем і агентом ка де бе, справи йшли трохи краще. Свої перші великі гроші Володя заробив у банді ленінського биста, який разом зі спільниками громив і грабував цеховиків, колекціонерів та інших ділків тіньової економіки.
Виникло небезпечне злочинне угруповання, яке в народі дуже часто називали просто шайкою.
Так тривало багато років. Поки у вісімдесят четвертому покровитель і бос Путіна, ленінський бист, знову не загримів до в'язниці на десять років за валютні махінації. При цьому малого Пу, щоб уникнути біди, відправили у почесне заслання до ен де ер. Але до цього епізоду з життя лиходія ми ще повернемося.
Це не командна гра. У команді можна легко вискочити, сховатися за когось іншого, а тут тільки ти сам і твоя власна удача, яка тебе супроводжує.
Володя недовго сумував за сильною рукою і залишався без господаря. Спочатку місце у Святцова зайняв лідер тамбовського ОЗУ Кумарін. А потім, на початку дев'яностих, у кадебіста Путіна з'явився новий кримінальний авторитет – Ілля Трабер. Цей бандит виявився набагато розумнішим за м'ясника Ленінського району, і справи злочинного тандему почали зростати, як на дріжджах. Лідер ОЗУ разом із майбутнім віце-мером Петербурга довго й успішно грабуватимуть росіян на благо один одного. Причому їхній порочний зв'язок і теплі стосунки збереглися і до сьогоднішніх часів.
Я вважаю, що Трабер, Васильєв, як і інші члени колективу, вони недоторканні, тому що підтримали Путіна у важкі моменти його життя і пов'язані з ним спільною діяльністю в дев'яності.
Це був другий серйозний епізод у житті Путіна, який він тримає під сімома замками.
Існує навіть версія, що самого Путіна з Собчаком познайомили за ініціативою Трабера. Кажуть, що з майбутнім мером він познайомився через його дружину Людмилу Нарасу, клієнтку антикварного салону. І саме він підвів до мера відставного чекіста.
Путін, звісно, злодій із лади, і в спецслужбі про це чудово знали. Але все ж він свій із лади і корисний стукач, а такі в ка де бе на вагу золота. Тому Володя не опинився за ґратами і продовжив рухатися кар'єрними сходами далі.
Ми залишилися на постійному зв'язку і успішно вирішили цю складну проблему. Це не просто домисли, це не просто домисли, а факти.
Його взяли в розвідку, але по блату Путіна направили в ен де ер, а потрапити туди на цілих чотири роки було справжньою удачею. Для людини з підмоченою репутацією це була справжня розкіш.
Вона не заважала навіть прямо у напрямку до самого Берліна. О.
Спочатку Путін працював у двох управліннях ка де бе. У п'ятому, який займався боротьбою з ідеологічними диверсіями, тобто з дисидентами, і в першому управлінні зовнішньої розвідки. Офіційно в Дрездені він був перекладачем у товаристві німецько-радянської дружби. Звісно, це формальна організація, а насправді вона складалася зі співробітників спецслужб.
А я ось такий справжній фанат.
Через п'ять років шпигун Путін повертається до Ленінграда тихо і скромно, у старому піджачку і на Волзі. Майно приховує. Хоча вже тоді, на початку дев'яностих, ще в ес ер ес ер, усі гроші, нажиті бандитською діяльністю, Володя вкладає в нерухомість в Іспанії.
Сильні духом, волелюбні справжні іспанці, наділені потужним почуттям внутрішньої гідності та справжнім патріотизмом.
Союз скоро розвалиться, а його Путіна знову не посадили. Хоча на нього у військової розвідки та інших спецслужб були цілі тонни компромату. Починає з кривавих справ із Льонею Ембістом і закінчує педофілією, а ще махінаціями з агентурними зв'язками, які він приховував. Справжню сутність Путіна та його реальні неофіційні біографії знали, але знали одиниці. Але він встиг усім закрити рота.
Було двоє людей, які дійсно знали про цю е, важливу історію, про грузинську історію, тобто е, Зіма Божаєв, дуже багатий і е, впливовий чеченський підприємець, з яким ці чеченці та стабілізійці одразу ж зв'язалися, щоб негайно передати йому цю важливу новину. І він дружив з Артемом Боровиком. І в один прекрасний, хоча й зовсім не прекрасний день, це було дев'ятого березня дві тисячі року, за місяць до виборів, перших виборів Путіна на пост президента, вони вирішили летіти до Києва та до столиці України.
Щойно літак із матеріалами про Путіна злетів, сталася катастрофа. Вибух борту організували російські спецслужби. Публікація правди про Путіна мала відбутися дванадцятого березня дві тисячі року перед президентськими виборами. Вова Мітехський дуже постарався, щоби ці документи назавжди зникли.
А ви вмієте прощати? Да. Ну, не все.
Справжня біографія Путіна давно привертала увагу журналістів. Але багатьох із тих, хто намагався докопатися до правди, сьогодні вже немає в живих.
Тільки вдумайтеся в це. Людина все своє життя віддала служінню батьків. І знайшлася якась скотина, яка зраджує таких людей. Як він буде жити з цим усе своє життя? Як він буде дивитися в очі своїм дітям, свиня?
Перед першими виборами Путіна президент холдингу «Совершенно секретно» Артем Боровик анонсував публікацію матеріалів про його дитинство. Однак дев'ятого березня дві тисячі року Боровик загинув в авіакатастрофі одразу після зльоту. Саме тоді, коли збирався летіти до Києва за дитячими фотографіями Путіна, обіцяними йому інформатором.
Там суворо заборонено розповсюджувати будь-яку інформацію про біологічних батьків.
Італійський журналіст Антоніо Руссо, який розслідував злочинні накази Путіна в Чечні та збирав відомості про його ймовірну матір Віру в Грузії, також не встиг завершити роботу. шістнадцятого жовтня дві тисячі року він збирався доставити документи до Риму, але був знайдений мертвим на узбіччі дороги неподалік від Тбілісі. На тілі були сліди тортур, а з квартири зникли камери та записи. Машина з матеріалами щодо воєнних злочинів також зникла.
Просто шпигун, зрадник батьківщини. Розумієте, є таке поняття – зрадник батьківщини.
Ось він саме один із них.
Вахуя Брагімова, автора книги «Таємна біографія президента Росії», оголосили терористом і ліквідували в Баку за нез'ясованих обставин. Єдиною людиною, кому вдалося вижити, була відома польська журналістка Крістіна Курча-Бредліх.
Слякоть, бруд. І кудись я повільно перебираюся, йду цією неприємною слякоттю до своєї машини. І раптом з'явилася якась жінка, ну такого ж похилого віку, як і я. Щось невиразно сказала мені і раптом несподівано впала на коліна. Вона віддала мені ту записку. Я сказав, що неодмінно її подивлюся. Забрав. Обдав помічника. Її втратили.
Поговорилось, що у справжньої матері Володимира Путіна Віри брали Д Н К-тест. Щоправда, результатів ніхто так і не оприлюднив. Вона розповідала, що до неї в Грузію приїжджали люди з Еф Ес Бе, які вилучили всі сімейні фотографії і пригрозили, щоб вона нікому не говорила про Вову. Названі батьки померли до його першого обрання на посаду президента. Віра Путіна померла в Грузії у віці дев'яноста семи років.
Вона ніколи не розуміла, що це останній раз, коли вона його бачить. І завжди згадує, як він жахливо ридав. Вона каже: я дійсно не хотіла плакати при ньому, щоб він не бачив моїх сліз, і навіть не змогла обійняти його, що було дуже важко для мене. І потім вона відчуває свою глибоку провину з одного боку, а з іншого боку вона постійно повторює цю фразу. Але якби вона залишилася тут, у Метехі, хто б про нього дізнався?
Архіви минулого були додатково закриті, сліди в Грузії були повністю стерті, а всі документи в Ленінграді знищені.
Документи є? З усіх документів лише один папірець.
Старіючий спившийся Єльцин буквально передав свою посаду молодому наступнику, який на той час уже через головний кабінет ка де бе дістався до крісла прем'єр-міністра. Тут же в Москві, Буйнакську і Волгодонську вибухнули житлові будинки, які були використані для початку нової чеченської війни. Далі будуть окупації сусідніх країн, переслідування і вбивства журналістів та знищення опозиції. Росію, безперечно, чекають дуже страшні двадцять п'ять років, адже її президентом став одночасно і справжній бандит, і досвідчений гебіст, а за сумісництвом ще й цинічний маніяк та безжальний вбивця Володимир Привалов Путін. Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти й події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний чи драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.